Привіт! Я студентка третього курсу спеціальності сто шістдесят один «Хімічні технології та інженерія». Чому я обрала цю професію? Хімія відома людям вже декілька тисячоліть. Спочатку її використовували, щоб з'ясувати, як перетворити свинець на золото. До речі, це питання так і залишилося відкритим. А хімія сьогодення – це одна з провідних наук, без якої не обходиться практично жодна галузь виробництва. Без хімічних процесів не могло б існувати навіть нас з вами. Наприклад, у головному мозку людини щосекунди відбувається близько ста тисяч хімічних реакцій. Хімічна промисловість України забезпечує сільське господарство добривами, засобами захисту рослин, пакувальними матеріалами, полімерами. Хімічна продукція широко використовується в металургії, легкій та текстильній промисловості. На даний час хімічний комплекс України знаходиться в катастрофічному стані, що можна пояснити загальним економічним спадом та наслідками повномасштабної воєнної агресії. Для відбудови незалежної України після перемоги необхідно мати розвинену хімічну галузь, але для цього потрібні висококваліфіковані фахівці саме нашої спеціальності. Чому ми навчаємося? Заняття у нас проходять у формі лекцій, практичних та лабораторних робіт, аудиторних практикумів, виробничих практик. Звісно, ще є сесії виконання та курсових і дипломних проєктів. Ми вчимося виконувати аналізи сировини, напівфабрикатів та готової продукції сучасними хімічними та фізико-хімічними методами. Вивчаємо технологічні процеси та апарати сучасних хімічних виробництв. Вчимося контролювати ефективність та безперебійність роботи технологічного обладнання, контролювати та регулювати технологічний процес з використанням сучасних засобів автоматизації, вести технологічний процес, дотримуючись вимог охорони праці та не наносити при цьому шкоди навколишньому середовищу, вирішувати типові виробничі ситуації. Наприклад, чому з сушарки вивантажується сіль з підвищеною вологістю? Як відрегулювати процес сушіння? У чому полягають фізичні основи процесу дистиляції і чим вона відрізняється від ректифікації? Який каталізатор потрібен для контактного методу виробництва сульфатної кислоти? Чому в конструкції деяких апаратів відсутні гострі кути? Яка кількість труб знаходиться в теплообміннику? Не знаєте? Приходьте до нас вчитися, і все невідоме, ну майже все, стане легким та зрозумілим.